Вітаємо вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь програму «Слово депутату». З вами журналіст Олександр Молодцов. Гість студії – народний депутат України Тарас Дмитрович Кремінь. Отож, вітаю вас. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо про роботу уряду, як ви оцінюєте оті пертурбації, які зараз мають місце в наших високих кабінетах, як народні депутати до цього ставляться. Прошу.
Дякую за гарне запитання. Я думаю, що питання діяльності уряду сьогодні цікавить не тільки тих, хто працює в Верховній Раді України, не тільки громадян України, але й, напевно, все цивілізоване товариство. Бо від внутрішньої стабільності, від вирівнювання балансів економічного, соціального, політичного характеру, звичайно, залежить і те, яким способом буде жити Європа у дві тисячі шістнадцятому році. шістнадцятого лютого Кабінет міністрів на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком будуть звітувати перед Верховною Радою України. Електронний варіант звіту розісланий, він є в відкритому доступі на сайті Кабінету міністрів України, з ним може ознайомитися кожен із громадян, із миколаївців і знайти відповіді на ті запитання, які перед ними стоять, проаналізувати те, що було заплановано, і, звичайно, з конкретними результатами. Якщо говорити про цей звіт, то він є віддзеркаленням того плану дій уряду, який ми затвердили в рік тому, в дві тисячі чотирнадцятому році. І, відповідно, він є результатом дій коаліційного уряду, який був так само сформований демократичною більшістю із п'яти демократичних сил. Але тільки одна із фракцій, це фракція Радикальної партії Олега Ляшка, вона заявила про свій вихід. Але в той же час більшість зберігається, основні завдання, які стояли перед нами, вони, на моє переконання, виконані. Ми зберегли стабільність в Україні, ми прийняли бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, ми значно збільшили В В П на розвиток і на підтримку Збройних сил України, і це можна оцінити. Це реформування усіх напрямків, включаючи охорону здоров'я, але досить повільно. Це система освіти, і я, як голова підкомітету Комітету освіти і науки, можу звітувати про те, що прийняті надзвичайно важливі закони, в тому числі про наукову науково-технічну діяльність, це ковток повітря для наших науковців. Це, звичайно, правоохоронна діяльність. На вулицях багатьох обласних центрів вийшла поліція. Результати цієї роботи, вони є цілком очевидними.
Це і реформування органів юстиції, центри надання адміністративних послуг, відкриття реєстрів, спрощена система оформлення підприємництва тощо.
Ті знаменні події, які зараз знаходяться дійсно на часі.
Да. Але повторю, але повторюю ще раз, що є ключовим в моєму голосуванні шістнадцятого лютого шістнадцятого року у стінах Верховної Ради України. По-перше, діяльність Кабміну на чолі з Арсенієм Яценюком – це в першу чергу спільна діяльність і результат спільної діяльності коаліційного уряду. Друге, прем'єр-міністр напряму залежить від діяльності і президента, і, звичайно, більшості в парламенті. Мені здалося, що в п'ятнадцятому році цей баланс втримати вдалося. По-третє, звіт уряду – це пряме виконання того плану дій уряду, який було затверджено в дві тисячі чотирнадцятому році. І найголовніше, про що хотілося б сказати, це, звичайно, сьогодні ми повинні демонструвати і світу, і всередині країни стабільність. Ми повинні наполягати на виконанні усіх завдань перед новою програмою в шістнадцятому році. Арсеній Яценюк запропонував внести зміни до коаліційної угоди в частині переліку основних заходів, які будуть додаватися, з чітким визначенням дат, на коли вони будуть реалізовані. Є пакет законопроєктів, близько ста законопроєктів, які будуть прийняті вже найближчим часом. І вони будуть спрямовані, звичайно, на поліпшення тих або інших секторів нашої діяльності. Але повторюю ще раз, Кабінет міністрів на чолі із прем'єром Арсенієм Яценюком – це гарантія і запорука стабільності в Україні, і це перспектива на тому, що і в шістнадцятому році у нас буде надзвичайно велика міжнародна підтримка, і, звичайно, у нас буде внутрішній баланс сил.
Тарас Дмитрович, ви є представником політичної сили «Народний фронт». Розкажіть, будь ласка, чим запам'яталася робота вашого осередку на обласному рівні? Що було виконано саме на Миколаївщині?
Трошки більше року, як створено міжфракційне депутатське об'єднання «Миколаївщина», до якого увійшли одинадцять народних депутатів, в тому числі недавно обраний за партійними списками народний депутат України Вадим Іванович Підберезняк. Кожен із наших колег, він представляє той або інший профільний комітет, є охорона здоров'я, освіти, науки, національної безпеки і оборони, і транспортний. Я представляю освіти і науки, є колеги з аграрного комітету, кожен із них курує відповідний напрямок, підготував низку законопроєктів, частина з них вже стали законами, бо вони підписані президентом. Які ми поставили пріоритети перед собою на дві тисячі п'ятнадцятий рік? Це, по-перше, підготовка проєкту кошторисних документацій стосовно меліорації зрошення земель півдня України. В першу чергу йдеться і про Миколаївщину, і про Херсонщину, бо ми маємо спільну кліматичну зону.
Актуальне питання для...
По-друге, протягом п'ятнадцятого року було проведено немало переговорів, в тому числі і з міжнародними донорами, стосовно виділення коштів на відновлення трас національного значення, такі як Ен одинадцять, Ен тринадцять.
До квітня місяця, за переконанням міністра інфраструктури Пивоварського, буде готова проєктно-кошторисна документація на будівництво цих доріг. І хочеться вірити, що за підтримки Банку реконструкції і розвитку ми отримаємо черговий транш на ремонт цих робіт. Що стосується залізничного транспорту, планується електрифікація нитки Долинська-Миколаїв, яка дозволить збільшити товарний потік. Що стосується аграрного сектору, і в тому числі морегосподарчого комплексу, ви знаєте, що за результатами дві тисячі п'ятнадцятого року морські порти Миколаївщини, в першу чергу це морський торгівельний порт, а також спецморпорт Октябрьськ, вони вийшли у трійку лідерів, у трійку лідерів з обсягів перевалки.
З обсягів перевалки вантажів.
Я думаю, що цього року ми зможемо збільшити цю перевалку на десять-п'ятнадцять відсотків і вийти далеко за межі двадцяти мільйонів тонн на рік. Що стосується днопоглиблення, ви знаєте про загальнонаціональний проєкт, який фактично започаткував президент України Петро Порошенко, будучи в Миколаєві кілька місяців тому. Що стосується інших напрямків, то я думаю, вони кожному знайомі. Наше міжфракційне об'єднання «Миколаївщина» два тижні тому захистило професійну освіту від зменшення фінансування, і фактично ми відновили фінансування на рівні і обсягах минулого року. Але розуміючи те, що частина закладів професійної освіти фінансується за рахунок місцевого бюджету, ми хочемо привести у повну відповідність ринок праці із тим набором і відповідним замовленням цих закладів. Надзвичайно важливо для нас розуміти і те, в який спосіб ми будемо працевлаштовувати молодь. Бо якщо ми будемо ремонтувати дороги, якщо ми будемо займатися днопоглибленням, якщо у нас буде збільшена перевалка, якщо у нас буде розвиватися аграрний сектор в зв'язку із поліпшенням системи меліорації, то, звичайно, нам потрібні робітничі кадри.
Фахівці.
І, власне, сьогодні ми провели першу нараду і презентували пілотний на півдні України проєкт, який називається «Профістарт», із Центром зайнятості населення, Торгово-промисловою палатою, спільно із головою адміністрації Вадимом Меріковим, яким передбачено накопичення і створення банку даних і випускників вищих навчальних закладів, а також закладів професійної освіти. Це фактично є синхронною дією по відношенню до тієї роботи, яка проведена і президентом, і адміністрацією президента. Ви знаєте, що на нещодавній зустрічі в адміністрації президента було підтримано ініціативи Миколаївської облдержадміністрації, власне, Миколаївської області стосовно кадрового резерву. Я переконаний в тому, що Україну повинні будувати молоді кадри, вони повинні інвестувати у ту країну, яку вони хочуть бачити.
Давайте повернемось до питань політичних. Ваша точка зору, чи можливі дострокові вибори до Верховної Ради?
Насправді наша політична сила не боїться дострокових виборів, якщо президент готовий взяти на себе всю повноту відповідальності за їх проведення, у нього є на те всі повноваження. Народний фронт не боїться дострокових виборів, він готовий на них іти. І ті скептики, які говорять, що Народний фронт не набере жодних відсотків, я хотів би їм нагадати історію нашої політичної сили Народний фронт. В, на останніх парламентських виборах ніхто не вірив і нам давали, можливо, там три-п'ять відсотків. Але ви знаєте, що Народний фронт набрав найбільшу кількість голосів у Верховній Раді, і ми маємо понад вісімдесят народних депутатів. І це ж саме можна говорити і за попередні вибори. У нас сьогодні достатньо сил для того, щоб іти на нові парламентські вибори, але проблема не в їх проведенні, а проблема в тому, як зберегти нинішню коаліцію, як знайти баланс між урядом, Верховною Радою і президентом, і в який спосіб поліпшити наші стосунки в частині оптимізації економічного, культурного і бізнес-клімату в державі.
Дякую за коментар. Розкажіть, будь ласка, от ем, я розумію, що ви фахівець, напевне, не зовсім в цій сфері, але ви торкнулись питання ремонту доріг. Як ви взагалі оцінюєте цю проблему на Миколаївщині і як ви думаєте, що треба робити в першу чергу, в які дзвони бити, щоб все ж таки дороги могли нести вантажівки, а люди могли мати нормальне транспортне сполучення з обласним центром?
Дякую.
Це гостре запитання.
Це дуже гостре запитання. Ще будучи головою обласної ради в дві тисячі чотирнадцятому році, ми коли проводили робочі зустрічі з керівниками і облавтодору, і транспортної інспекції, з перевізниками, я став завжди перші дві вимоги. По-перше, ми надзвичайно зацікавлені у збільшенні товарного потоку Миколаївською областю, бо вона є транзитною для півдня України, але в той же час треба розуміти, що на дорогах повинен бути порядок, а значить ваговий контроль. І, по суті, незадовільний стан окремих ділянок наших національних трас якраз є наслідком того, що не було вагового контролю. Це є основний принцип, якого дотримуються всі країни світу, бо там є транспортний контроль, чи він є мобільний, чи він є стаціонарний. До речі, в проєкті ремонту доріг Ен одинадцять, Ен тринадцять передбачено і мобільні, і стаціонарні вагові комплекси, які дозволять вимірювати, а за перезавантаження, то зрозуміло, що стягується додаткова плата. Не може дорога витримувати сто двадцять — сто двадцять п'ять тонн на вісь, як це ми бачили буквально дві тисячі п'ятнадцятого року. Мій колега Вадим Іванович Підберезняк запропонував внести зміни до Кримінального процесуального кодексу в частині збільшення і посилення відповідальності за перезавантаження, перевантаження транспорту, в тому числі в кінцевому результаті з конфіскацією транспортних засобів. Моє переконання полягає в тому, що треба сьогодні навести лад і, звичайно, стабілізувати ситуацію на всіх видах транспорту. І на автотранспорті. Шляхом поглиблення ми зможемо завантажити річковий транспорт, а значить зняти навантаження.
Річковий.
Ми повинні все-таки нарешті запустити міжнародний аеропорт Миколаїв, який частину вантажів зможе в нас забрати. Ну і, звичайно, залізниця. За рахунок електрифікації ми зможемо поліпшити роботу наших портів, наших елеваторів і в тому числі зберегти наші дороги.
Скептики говорять, що це дуже дороге задоволення, адже я маю на увазі дороги, тому що той шлях, який зараз є на Кіровоградському напрямку, він фактично зруйнований, і фахівці кажуть, що треба його не просто поновлювати, а там треба робити по-новому. Тобто це і проектна кошторисна документація, і матеріали. Як ви думаєте, чи реально залучити потрібне фінансування? Наскільки я знаю, цього року, минулого року, дві тисячі п'ятнадцятого, було виділено сто вісімдесят мільйонів, з них п'ятдесят було, якщо не помиляюсь в цифрах, надійшло на місця, але ну, це, як на мене, це дуже мала сума. Як ви думаєте, як цього року буде, чи всі ці проекти будуть підтримані грошима?
Я дякую своїм колегам по парламенту і Борису Козирю, і Олександру Жолобецькому, і Ігорю Бриченку, і Вадиму Підберезняку. Разом з ними ми були неодноразово і в начальника Укравтодору, і спілкувалися з міністром інфраструктури. Питання полягає в наступному. Роботи треба активізувати і відновлювати, але державний бюджет готовий сьогодні йти на співфінансування із місцевими бюджетами, і це є фактично результат децентралізації. Місцеві бюджети готові сьогодні бути співучасниками фінансування ремонту доріг, тому міжнародні донори готові нам дати свою допомогу, але нам не вистачає проєкту кошторисної документації. Вона, я думаю, все-таки буде у квітні-травні місяці, і з того моменту ми готові приступити до ремонту доріг.
Ну, ще одне питання такого обласного характеру, в принципі, напевно, ви про це чули. Скандал, який був на Широколанівському полігоні. От ваша точка зору як народного депутата, все ж таки, що там було і що повинно було б зробити? Які кроки робили, можливо, депутати від Миколаївщини, щоб якось вплинути на ситуацію? Все ж таки, захисники, ну, не повинні в таких умовах жити і служити. Як ви думаєте?
Я би тут хотів би повторити слова віце-спікера Андрія Парубія, який нещодавно подякував уряду Канади за надання надзвичайно великої допомоги для Збройних сил України, що стосується постачання нелетальної зброї, одягу, медикаментів в тому числі. Але ще є один інший вид допомоги – це все-таки система управління Збройними силами України. Тоді, коли ми зможемо мати на наших полігонах, і не тільки на Широколанівському, аналогічна ситуація у нас і на Яворівському полігоні, коли ми на наших полігонах будемо мати систему комунікації, систему водопостачання, водовідведення, банний комбінат, якого, до речі, там немає, коли буде налагоджена система сучасного захищеного зв'язку, тоді можна говорити про те, що бойове злагодження наші військові підрозділи будуть проходити ефективно. Я погоджуюся із тим, що сьогодні на командирах лежить надзвичайно висока відповідальність за готовність вступати в бойові дії. Але для того і існують тилові підрозділи, для того, щоб забезпечити все-таки боєздатність наших Збройних сил України. Я підтримую наших військових у тому, що вони не повинні займатися питаннями пошуку деревини, пошуку питної води, пошуку харчів і тим паче тримати постійно за шию волонтерів. Ми збільшили бюджет Збройних сил України цього року до максимально можливих показників, яких не було двадцять п'ять років української незалежності.
Здається, більше ста мільярдів.
Стара гвардія чиновників у Збройних силах України надзвичайно противиться тому. І такі недоліки ми маємо в тому числі по будівництву військових містечок, по будівництву житла для військових. Ви пам'ятаєте, які були скандали пов'язані із формою, пов'язані із харчуванням. І тільки за рахунок міжнародної допомоги в системі управління і логістики Збройних сил України можна чогось досягти. Я повторю ще раз, що я особисто контролюю і процес, що стосується будівництва і реконструкції сто сімнадцятого містечка для морської піхоти. На превеликий жаль, було відкрито близько десяти кримінальних справ по фактам корупції на будівництві. І тому питання наших Збройних сил – це питання не тільки нашої безпеки, але й нашої культури.
Я хотів би прояснити для себе ще одне питання. В середині нашої бесіди ви розповідали про м, зміни щодо фінансування професійно-технічних установ у місті. Тобто зараз на даний момент все повернулося на, як кажуть, круги своя. Тобто фінансування цих установ іде з міністерства, а не на балансі міста, так? Наскільки я знаю, в Миколаєві тринадцять, тринадцять таких установ, і, наскільки я знаю, це передали місту, але тепер все ж таки це ви відстояли цей момент, що повинно фінансуватися.
тринадцять.
От про це докладніше розкажіть, будь ласка.
Якщо говорити про професійну освіту, то є заклади комунальної форми власності і, звичайно, державної форми власності. Якщо говорити про їхнє розташування, то треба зрозуміти, що відповідно до бюджетної політики можна фінансувати лише мешканців того населеного пункту, де знаходиться безпосередньо навчальний заклад. От уявіть собі тринадцять професійних закладів міста Миколаєва, де навчається частина власне мешканців міста Миколаєва, частина мешканців сусідніх районів, можливо, навіть інших областей. А якщо додати сюди незахищені пласти, якщо додати сюди дітей-сиріт або напівсиріт, то зрозуміло, що величезне навантаження тільки на бюджет міста Миколаєва. Тому питання бюджету все-таки е, зробити перегляд основних бюджетних статей і встановити відповідний порядок. Але моя позиція полягає в чому? Допоки не буде закону про професійну освіту, допоки не буде узгоджена робота кожного закладу освіти, вносити зміни у фінансове забезпечення таких закладів, очевидно, що не варто. І ми, повторюю ще раз, ми відстояли фінансування на належному рівні, ми виплатили зарплату, ми виплатили стипендії, ми виплатили матеріальну допомогу, відновили харчування соціально незахищеним, але наперед нам все-таки треба узгодити і синхронізувати питання ринку праці із тими кадрами, які є у нас. Якщо говорити в межах нашої держави, то є такі заклади, де і досі готують машиністів комп'ютерного набору. Це, мені здається, не актуально.
Школярі це вміють вже.
Де і досі готують барменів, хоча, здавалося б, вже є готельно-ресторанний бізнес і так далі. Тобто ми пішли значно вперед. Тому треба відкривати нові спеціальності, треба відповідати ринковій праці, треба намагатися його синхронізувати із тими діючими підприємствами, які у нас є. Є державні, є недержавні, є потужні, є малокомплектні. Але основні сектори, я повторюю, для Миколаївщини наступні. Це морегосподарський комплекс, це аграрний сектор, це інфраструктура, це машинобудування, це газотурбобудування і так далі. Це гуманітарна сфера, ай ті-технології.
Зрозуміло, ну це буде, напевне, робота на майбутнє. Шановні глядачі, на цьому час нашої програми вичерпано. Ви дивились програму «Слово депутату». З вами був журналіст Олександр Молодцов і гостем нашої студії був народний депутат України Тарас Дмитрович Кремінь. Дякуємо вам за увагу, дякую вам за бесіду.
Дякую.
До побачення.